У вас 24 роки стажу необробки ґрунту.
Тіл.
Yeah, yeah.
Yes? Що б ви побажали українським фермерам, які вагаються, варто переходити на no-till, не варто?
Just do it. There, there's so many people out there, they have all sorts of excuses why they can't change their system.
Єдине, що треба зробити, це просто зібратися і почати це робити. Є дуже люди придумують дуже багато виправдовувань, чому вони цього не можуть робити.
They just need to grasp and do it.
Але все, що треба, просто почати.
У вас були якісь труднощі? От ви почали, все стало получатися, чи е, були якісь труднощі на.
At the beginning of your journey, yeah, did, did you have any challenges and
Як от ці труднощі е, не відступити назад?
One of the main challenges was uh, confidence. And you have neighbours who are saying that won't work and all the rest of it.
для мене найголовнішим е, випробуванням було знайти однодумців, тому що а, це впевненість.
And you can be very lonely. That was one of the reasons that we set up the group that I'm part of, so that we could um, talk to each other in, in a positive way and um, give each other confidence to change our systems.
Бо коли я починав, навколо люди казали, це не спрацює, те, що ти робиш безглуздо. І саме тому ми започаткували цю організацію, яка об'єднує однодумців. Дуже важливо підтримувати один одного в позитивному сенсі і допомагати порадами.
And that is so important that people.